Вітаю ще раз всіх. На екрані це картина, моя картина дня, яка відповідає за наповнення енергією після очищення за допомогою камери. Ось камера, це камера <clears throat> газорозрядної візуалізації. Я сьогодні перевірю, чи дійсно є зміни в моєму енергополі після перегляду картини. В 11:30 я роблю перший аналіз і в своєму полі фіксую малесенькі отакі дирки. Маленькі дирки, друзі, що це за дирки? З точки зору езотерики, ці дірки, вони є як витік енергії. І цей витік, він призводить до фізичних та емоційних наших порушень, до нашої вразливості. І залежно от від розташування цієї дирки від зони, вона може вказувати на наявність конкретної проблеми, да? Також і кармічної проблеми. Ми знаємо, що особливо в кармічності, в кармічній енергії кожна зона — це є наша, кожен орган, кожна зона є як накопичувач, як накопичувальний диск, в якому зберігається інформація минулих життів, взагалі наші травми, наша енергія. Так от, такі пробоїни — це невеличкі, але вони роблять людину більш вразливими. І розберемося сьогодні, у мене пробоїна — це в серцево-судинні, невелика пробоїна, але там енергії дуже мало. В серцево-судинні, зона, що відповідає за серцево-судинну систему. Ось подивіться, в початку і в кінці такі прям видно дірочки. Це може означати те, що енергія серця, яка живить і тіло, і мій емоційний стан, вона не затримується, вона витікає, вона витікає. То в такому стані я можу бути вразлива до зовнішнього впливу. У такий отвір, в цей отвір можуть проникати чужі емоції, які будуть викликати додаткове навантаження. І, друзі, ще одна дірка в зоні коронарних судин, нервова система і коронарних судин. Так ось, вони пов'язані не лише із фізичним, да, із фізичним серцем, а і з рівнем відчуття радості, а також зв'язок із вищими силами. Тому дірки в цій зоні, вони можуть вказувати на, друзі, маленькі дірочки, але ось вони є, вони можуть вказувати на глибоке втручання, енерговтручання, яке порушує баланс. Тобто дірочки є. Моя мета була сьогодні за допомогою медитації. У мене було, дивіться, скільки, майже 10 медитацій, ось як мінялось моє енергополе, але під кінець головне те,